Свято Воздвиження Чесного Хреста має цікаву історію. Після Воскресіння Ісуса Христа минуло майже 300 років. Ці 3 століття були нелегкими для християн. Їх переслідували, ув'язнювали і навіть убивали. Та коли імператор Візантії став Костянтин Великий, він дозволив християнам вільно визнавати свою віру. А його мати Олена дбала, аби про Христа довідалося якомога більше людей. Вона будувала храми і допомагала бідним. Коли Олені виповнилося 80 років, вона вирушила до Палестини, щоб поклонитися святим місцям, де страждав, помер і був похований Христос. Вона хотіла також віднайти хрест, на якому розп'яли Ісуса. Та за часи переслідувань гріб Спасителя навмисно засипали, і хрест Господній годі було віднайти. Все ж після тривалих пошуків місце поховання Ісуса, а неподалік від нього і три хрести, вдалося відкопати. На одному хресті була табличка з написом «Ісус Назарянин, цар юдейський». Це був хрест Спасителя. Згодом на місці віднайдення хреста збудували храм, а щоб усім було добре видно Господній хрест, єпископ піднімав, тобто воздвигав його високо вгору. Від того підняття і походить назва свята Воздвиження Чесного Хреста.